Продажу Skoda Superb 2012 року випуску з мотором 1.8 на механіки в чудовому технічному та візуальному стані. Тоноване лобове скло, ксенонові фари, салон шкіра Алькантара з пам'яттю сидінь та електрикою. 90 пробіг. Додатково встановлена аудіосистема. Дуже достойно грає. Клімат-контроль. Камера заднього виду. Ось так. По аудіосистемі зараз у багажнику. Багажник відкривається в двох положеннях. Так. Так, повноцінно. Тут стоять два буфера з усилителями. Так виглядає, звучить дуже круто для поціновувачів класної музики. Це прям те, що треба. Кому цікавить, телефонуйте.